Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні субота, восьме жовтня, і в мене дві приємні новини. Перша новина, звісно, З С У знищує Кримський міст. Ну а новина від Мотостор: Мотостор знижує ціни на трактори Ловол. Тому, якщо ви вирішили саме в найближчі дні, а бажано вже сьогодні, придбати трактор торгової марки Ловол за спеціальною ціною, навіть скажу так, за найкращою ціною в Київській області сто відсотків. Якщо ви хочете придбати трактор з оригінальним двигуном К М триста вісімдесят п'ять, якщо ви хочете придбати трактор з дводисковим зчепленням, то ось такий варіант вже перед вашими очима, вже на екрані. Це Ловол двісті сорок чотири, стандартні колеса шість шістнадцять, редукторний колісний міст, два гідронасоси, коробка звичайна чотири плюс один, повишені, понижені, бачите, окремі важелі, вал відбору потужності на дві швидкості, задні колеса розбірні диски дев'ять з половиною на двадцять чотири, триточкова навіска, яка спокійно витримує до п'ятисот кілограмів. Вал відбору ось демонструю вам дві швидкості. Зараз наведу п'ятсот сорок тисяч. Це Ловол двісті сорок чотири, той, що називається люксом, або той, що називається друге покоління. Але найголовніше, спеціальні ціни діють протягом найближчих декількох днів. Тому не зволікайте, спалюйте просто всі роздуми відносно покупки трактора, вирішуйте прямо сьогодні і замовляйте трактор від мережі магазинів Мотостор. Звичайно, всі ціни є на сайті, але спеціальні ціни діють тільки безпосередньо на представництві. Тому приїжджайте, це Київська область, місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д, і обирайте техніку Ловол за спеціальними цінами. Ну і звісно, слава Збройним силам України! Кримський міст нехай йде до Чорного моря, йде на дно. Ну а ви не зволікайте і купуйте ось такого красення від мережі магазинів Мотостор. Відео коротке і найголовніше, що можете вигідно придбати трактор. Не зволікайте, купуйте саме сьогодні. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто.